Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми послухаємо казочку, як зайчик зубки лічив. В одному лісі жив зайчик. Він був дуже спритний. Як тільки він прокидався, зразу біг на прогулянку. Чистити зубки і вмиватися він не любив. Зато часто сидів на галявині і сердився, що його друзі не приходять так же рано. Одного разу зайчик знову ждав своїх приятелів і нарешті побачив вдалині їжачка. «Їжачок, чому ти так довго?» – запитав він. «Не люблю поспішати», – відповів їжачок. «Треба умитися, почистити зубки, поснідати і лише потім іти гуляти». «Ой, як сумно», – сказав зайчик, – «навіщо умиватись і чистити зубки? Я краще раніше на галявину прибіжу». «Це неправильно», – сказав їжачок. «Зубки можуть заболіти. Спитай у любого». В цей час на галявині зібрались їх друзі. «Білочка, а ти чистиш свої зубки?» – запитав зайчик. «Обов'язково. Мені потрібні здорові зубки, щоб гризти горішки», – відповіла білочка. «Які ви сумні», – сказав зайчик, – «давайте краще грати». Вони почали бігати, стрибати по галявині, а коли наступив час обідати, всі розбіглися по хаткам. «Як добре, що в мене в кишені є цукерки, не треба йти додому, а можна пообідати тут». «Не їж багато солодощів, твої зубки захворіють», – казав йому їжачок. «Ні, в мене дуже добрі міцні зуби». І зайчик зірвав з гілки яблуко, відкусив кусочок. «Ой-ой-ой, як боляче!» – закричав він і заплакав. «Я ж тебе попереджав», – сказав їжачок. І пішли вони до тітоньки сови, яка була лікарем, і вилікувала зайчику зубки. Ти повинен запам'ятати, що зубки треба чистити кожен день зранку і ввечері, їсти менше солодощів і полоскати ротик, а то зубки завжди будуть боліти, а можуть образитись і втекти назавжди. Після цього зайчик став турбуватися про свої зубки, і вони ніколи більше не боліли. Дітки, а ви чистите свої зубки? А тепер, малята, подивіться уважно на картинку і скажіть, що для їжі зубкам корисне, а що шкідливе. Сир, Корисний. Морозиво шкідливе. Цукерки, солодощі шкідливі, а овочі та фрукти корисні. Молодці, дітки! Я сподіваюсь, ви добре запам'ятали, як треба дбати про свої зубки. До побачення!